В Телеграмі Дуров вирішив додати нову фічу під назвою "Подарунки в Телеграм". Ця новина сподобалась людям, і вони почали їх купувати. І ось така жаба під назвою Плаш Пепе двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року була продана за сорок сім тисяч доларів. А трохи пізніше, восьмого червня, ось така золота була продана за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. А ще трохи пізніше, двадцять п'ятого червня, це буквально півмісяця назад, цю продали за тридцять сім тисяч доларів. І ще десятки тисяч таких стікерів продають за тисячі доларів в Телеграмі. І так як це стає все більш і більш популярним, в цьому відео я вам розповім все, що треба знати про ці подарунки в Телеграм. Перше, це де і як купують ці стікери. В Телеграмі є різні біржі, і одна з найпопулярніших — це Tonnel. Це бот, в якому майже всі купують і продають подарунки. Як там щось купити або продати? Для того, щоб вам це зробити, вам знадобиться приєднати свій криптогаманець і закинути через нього монету Тон. Ви можете використовувати для цього офіційний криптогаманець Телеграму. Також подарунки можна купувати не тільки на біржах, а ще й в самому Телеграмі. Тут ви їх купуєте вже за зірки. Такі подарунки з'являються тільки на свята, до прикладу, Хеллоуін, Новий рік, восьме березня і тому інше. І тут головна задача буде встигнути їх купити, тому що чим менша кількість цих подарунків, тим більший шанс, що ви зможете їх перепродати в плюс. На кожному подарунку пише кількість таких екземплярів. І якщо їх доступно менше п'яти тисяч, то це означає, що більш ймовірно цей стікер можна буде перепродати дорожче. Тепер з приводу самих подарунків. Уявимо, у вас вийшло купити якийсь стікер на етапі, коли він тільки з'явився. Далі для того, щоб цей подарунок отримав статус N F T і його можна було перепродати, вам треба його покращити. Якщо простими словами, то це як кейс в C S G O. Ціна покращення подарунку варіюється від двадцяти п'яти тисяч зірок, це триста доларів, до двадцяти п'яти. Нащо це робиться і як тут все правильно зробити, і чому взагалі така велика різниця? Коротше, окрім того, що кожна картинка має свою цінність, ціна може також змінюватись від числа на тому подарунку. Тобто, якщо ви змогли покращити подарунок перші, то ваш N F T буде мати число один. Такі подарунки з числом один будуть коштувати вже від трьох тисяч доларів. Але зробити це неможливо, тому що є тисячі різних індійських софтерів, які софтом за нуль цілих нуль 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 одну секунду це зроблять першими. І тепер ви спитаєте, а нащо тоді покращувати за двадцять, десять, п'ять тисяч зірок, якщо можна просто почекати і зробити це за двадцять п'ять сто зірок? Одразу скажу, так і треба робити, тобто почекати, коли ціна впаде. Але як я говорив раніше, то числа на N F T також грають роль. Тому такі числа, як там сімдесят сім або сімсот сімдесят сім або п'ятсот п'ятдесят п'ять також будуть цінуватися. Тому і Telegram з Пашою Дуровим поклали суму за покращення цих подарунків такою великою на самому початку. Далі з кожним разом, як хтось буде покращувати N F T, ціна буде падати, і вона впаде приблизно до п'ятдесяти зірок.
Я знаю два головних види. Найкрутіший це є чорний і сірий. І якщо колір стікера також буде співпадати з фоном, то ціна також буде більша. Типу, це виглядає естетично і рідше таке буває. Ну і тепер до найцікавішого, як на цьому заробляють гроші. Я знаю два головних види. Перший, найпотужніший, це намагатися купувати подарунки в той момент, коли вони тільки з'являються. Якщо у вас вийшло їх купити, то вітаю, більш ймовірно ви зможете їх продати в плюс, так як кількість лімітована і не всі зможуть їх купити. Такі подарунки, як я говорив раніше, з'являються тільки на свята. Тут треба моніторити за новинами, щоб знати, коли вони з'являться. Можете підписатися на мій телеграм, я там публікую про це інформацію. Другий вид заробітку – це фліпати подарунки N F T, тобто купувати на маркеті їх по меншій ціні і продавати по більшій. Цей спосіб, звичайно, важчий, тому що тут потрібно годинами моніторити стікери, щоб зловити якийсь по хорошій ціні і заробити.
Але все одно є багато людей, які зараз пробують на цьому заробляти гроші, роблять там фліпи від нуля до айфона, тому якщо вам це цікаво, то можете спробувати.
Також, окрім способів, де потрібні вкладення, щоб почати на цьому заробляти, ви ще можете отримати подарунок безкоштовно. Є такий бот, як Virus Game Bot. В ньому ви раз в день можете робити прокрут, з якого вам може випасти якесь N F T. Це може бути як звичайне сердечко, яке нічого не буде коштувати, так і реальне N F T, яке ви зможете продати.
Я бачив, як в Ютубі іншим людям реально щось більш-менш коштовне падало.
Ще є також інший бот, це Easygift. Тут один раз в день можна відкривати кейс за одну зірку. Ну і найцікавіше це те, що вам або цю одну зірку повернуть, або дадуть щось дорожче. І ще є один сервіс, це Rolls. В ньому ви так само можете отримати безкоштовний спін в рулетці, який, до речі, тільки недавно додали. Ну і ще тут можна просто платно крутити рулетку, і також є ще битви за N F T, там також можна щось виграти. І ще тут зараз додають різні завдання, по типу на когось підписатися, і за це тобі дадуть один безкоштовний спін. Всі посилання на цих ботів залишу в описі.
Бачив в Ютубі, одній людині з цього спіна випала N F T шляпа за ціною в тринадцять тонн. Це в районі тридцяти шести доларів. Якщо чесно, то я думаю, на цих безкоштовних спінах багато не заробиш. Але якщо вам цікаво заробити там навіть десять-двадцять доларів, то без проблем можете пробувати.
З приводу більшого заробітку, то в мене є знайомий, який пробував викуповувати подарунки на лістингу і купив ось таких орлів на тисячу доларів. Зараз ціна однієї N F T п'ятсот доларів, це вже шість тисяч баксів.
Що я взагалі про це все думаю? Перше хочу вам сказати, що якщо ви захочете інвестувати в це гроші, то будьте обережними, тому що з часом це буде ставати все більш і більш популярним, і тим самим заробити на цьому гроші буде ставати все важче, і шансів, що ви щось заробите, буде менше.
Підписуйся на мій телеграм-канал, я там розповідаю більше цікавої інформації, а на цьому все, всім пока.